Ми раді вітати керуючого партнера Національної антикризової групи Taras Zahorodniy з нами. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, ми не можемо оминути те, що таке голосне, бо тут же навіть з калькулятором люди сіли і порахували, що атомна бомба «Малюк», яку скинули на Хіросіму в сорок п'ятому, то вона дорівнювала приблизно п'ятнадцяти кілотон. А оскільки наші вже підтверджують, що тридцять тисяч тонн ракет і всіляких різних боєприпасів рвануло в, в Торопце під Твер'ю, то це тридцять кілотон виходить, виходить вдвічі більше. Та й сейсмологи казали, що трухануло, дай Боже. От ми, ми не так про сам вибух, чи як вони кажуть, хлопок, як про наслідки. Бо ми вже не один раз бачили оці всі погрози, коричневі, червоні лінії і все інше. А от, от такий м, потужне знищення одного з найкрутіших боєкомплектів в глибині Росії. Які це буде мати наслідки, ну, як мінімум, для кремлівської кліки?
Е, в дійсності, тут, до речі, правильне порівняння з Хіросімою і Нагасакі, тому що друга бомба була двадцять п'ять кілотон, тобто разом це було сорок кілотон. Тобто можна сказати, що історія «можемо повторити», в принципі, відбулась на території Росії, тільки не в, не в тій конотації, як вони хотіли. Це в дійсності тридцять кілотон, це фактично удар, ну, на той час і зараз це приблизно тактична ядерна ракета. Чи матиме це наслідки? Ну, матиме, звичайно, наслідки, мається на увазі, що для демонстрації сили України, демонстрації сили як росіянам і російському керівництву, демонстрацію сили нашим західним партнерам, яким слід теж зрозуміти, що з'явилися вже можливості України, тому що рік тому українці про це і мріяти не могли, що кожного дня щось буде відбуватися на території Росії. Що це ес бе ушні дрони, потім дрони ГУРа, потім вони міняються, потім вони то і добивають по ен пе зет і б'ють по цьому, по складах, а це чотириста п'ятдесят кілометрів на хвилиночку. Цей склад взагалі стратегічного рівня. І це демонстрація сили і примус Росії в дійсності до реалізації мирного плану, про який часто отут у нас говорять.
Але не, чи може бути, пане Тарасе, що, як то кажу, я, мене, мене вуйко колись сказав, що немає нічого злого, що на, на добре не вийде, а може бути зворотній варіант.
І
От подивіться, це є більше, ніж е, ми могли би бити американськими е, атакамсами. І чи не вийде так, що після оцього потужного удару, вже вкотре, це тільки е, підсилить оцих, е, оці голоси на Заході, що а для чого їм давати дозволи на Storm Shadow, на Scalp, на Атакамси, якщо вони самі справляються своєю ж власною зброєю?
Е, ні, тут трохи, трохи не так. Ви повинні розуміти, що таке зброя. А, те, що українців з'явилася можливість самим безконтрольно пуляти, куди а, вони хочуть, це теж, знаєте, не дуже вітається на Заході. У них все повинно бути під контролем. Так? І тому я, я, я вас запевняю, почнуть якраз більше шансів вибити, вибити у них зброю, коли ти сам демонструєш, що, це, що зброя не потрібна. Знаєте, як і такий жарт про банк є, що в банку для того, щоб отримати кредит, треба довести, що, в принципі, він тобі не потрібен. Так і тут. Захід же це ж завжди зброя, це завжди контроль. А, а давайте ми вам дамо побільше, да, щоб потім контролювати, куди ви стріляєте, куди не стріляєте. І коли Україна демонструє такі можливості, що можливості свого В П К, вони повинні ще більше збільшуватись, тому що ми бачимо, що таке залежність від примх, як Вашингтона або Берліна. А, і чим більше Україна буде робити кроків для розвитку свого В П К, тим більше буде у нас можливості, що нам будуть давати і не на триста кілометрів, а на тисячу. А ми скажемо, навіщо вам, навіщо ваше старьо Атакамси на триста кілометрів, давайте на тисячу. А чому еф шістнадцять, а де еф тридцять п'ять? А так і, так і відбувається, шановні, так побудований світ на торгах, а в тому числі. Тому що у заход, на Заході так голова побудована, ви повинні розуміти. Чим більше ти собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Якщо ти не випливаєш, і плюс ще, дивіться, що тут ще, знаєте, питання понту. А чим більше Україна буде застосовувати своєї зброї, тим більше буде, знаєте, в, в, у американців чухатись руки. А як це так, не, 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 ми, не, ми, не ми були першими, так? Не ми допомогли, не ми в, поставили прапор, що це не наша зброя і так далі. Це так працює в цьому світі. Тому якраз чим більше будемо бити, тим буде краще для нас, і це є всі шанси для України взагалі вибити Росію з війни вже цієї зими.
Пане Тарасе, а отут е, ви, я не даремно згадував про ці всі їхні лінії, бо сьогодні речник цього диктатора з Кремля Пєсков виліз на світ Божий і почав махати вкотре кулаком, каже, буде вам дуже зле, якщо НАТО, країни НАТО будуть ігнорувати попередження Путіна про ненадавання дозволу бити по їх території. Фактично, після сьогоднішнього вибуху, от це теж е, треба зрозуміти, що нам тепер очікувати. Більшого обстрілу мирних е, громадян кабами і ракетами, тобто вони будуть істерити, чи... Бо ми ж е, розуміємо, як це все асиметрично виглядає. Ми лупимо по військових законних об'єктах, а вони луплять, де можуть дістати по, по наших містах. І завжди це роблять вночі, так як і терористи, перед світанком. То можемо очікувати, що, загострення?
Давайте так, ніщо їм не заважало бити по Україні без будь-якого приводу. Це якраз вони хочуть нав'язати такий наратив. Якщо ви по нам б'єте, ми будемо бити по цьому. Ні, ні, це відповідь на те, що це. Ви ж повинні розуміти росіян. Росіяни, якщо вони кожного дня не пускають сто ракет, то це означає тільки одне: у них немає ста ракет, і вони просто не мають можливості це робити. Як тільки у них така можливість з'являється, вони це роблять. Просто, знаєте, ми трохи вже забули двадцять другий рік. Як не кожного дня летіло по, ледь по п'ятдесят ракет по всій країні, вибивалися заводи, енерго, енергостанції і так далі. А двадцять другий рік, коли вперше, коли вони о, вже в жовтні почали бомбардувати Київ, згадайте кількість тих атак. Ми просто трохи вже призабули. Зараз у нас...
Ні, ми то не призабули, пане Тарасе. Я зараз чому це згадав? Тому що це вже тепер переходить, власне, в певну тенденцію не на рівні там е, битовухи, коли русські кажуть, ой, для нас війна почалась там шостого вересня, ну коли в курс зайшли, для них десь отаке. А в, ми розуміємо, що синдром Папи Римського, та, в, в, він розповсюджується як вірус. Я маю на увазі, що е, велика кількість тих наших неприхильників в політичному істеблішменті якраз саме так і говорить, що чим більше б'ють, тим більше буде ескалація. Ну, ви ж...
А це російське, це, це російське, це російські казки. Це вони так розповідають.
Ну, угорці те саме говорять.
Це перекази російські. А?
Сіярто, Сіярто, той самий Орбан, слово в слово це говорить. В, в товариша Саллівана десь приблизно теж близьке до цього.
Ну да.
Папа Римський говорить, всі ліваки і праваки, які позалазили в Європарламент в Німеччині теж.
Ну так це одна тусовка, одна каса.
От.
Одна, одна каса, що ви хотіли. Да. Ні, якраз дивіться, якраз коли в Україні з'являються такі можливості, криків «давайте рятувати Росію, давайте щось робити», воно буде все більше, коли не дають можливість бити по території Росії, тому що на, тут ми вже бачимо неспівпадіння наших інтересів. Нам цікавий хаос в Росії, а Україна може організувати хаос в Росії. Ну, як я вам говорив, найбільш дієвий сценарій вибиття Росії з війни – це температура мінус десять і роздовбати газорозподільчі мережі, наприклад, Москви. А у них всі ТЕЦ на газу ж працюють, так? І е, трансформаторні підстанції. А якщо мінус двадцять, то взагалі джекпот буде. Тобто ми побачимо колапс там, а далі в найкращих російських традиціях дорогі росіяни побіжуть грабувати Москву. Тому що ще невідомо, а, а кого росіяни ненавидять більше – українців чи російських олігархів, так? Далі там є кадирівці, я думаю, що вони з задоволенням погуляють на Рубльовці. Є принижені а, меншини, над якими постійно знущаються росіяни. Ну, наприклад, таджики ті самі, які в Москві, вибачте, вже дуже багато, вихідці інші, з інших країн Середньої Азії та багато чого іншого. І Україна може влаштувати, ну, ремейк сімнадцятого року Україна може влаштувати.
не тільки по місцях. Та, і це, і це реальний дієвий механізм. А в цьому не зацікавлені, не зацікавлені не Папа Римський, не американці, ніхто, тому що вони хочуть за рахунок України повирішувати свої проблеми. Проблема в тому, що нам це не цікаво.
Та, ну, власне, оцей русський бунт безсмисленний, безпощадний, взагалі-то, в принципі, всі їхні революції завжди зі столиць робилися. Пітер, Москва, так що, в принципі, хаос в окремо взятому місці в цьому випадку може спрацювати як детонатор. Але це теоретичний сценарій. Давайте повернімося до, зараз до наших е, підготовчих дій, бо саме сьогодні постпред Сполучених Штатів при ООН е, сказав, що бач, е, бачили вже в Білому домі е, план Зеленського, план перемоги. І от тут варіант такий, тобто це два різних плани, я маю на увазі той, який буде презентований президенту Байдену і в Білому домі, і інший зовсім план – це той, який буде лягати в основу цього осіннього саміту миру два. Це два різних плани?
Ні. Це то одне і те саме. Хто сказав? Це для у нас перемоги називається, там мирний план. Ну дивіться, після сорок п'ятого року, як тільки були прописана відповідальність агресора за розпочати, за розпочати війни, ніхто ж нікому війни не оголошує.
Ага.
Вони просто з'являються, потім припиняються. І з тих пір всі ж борються за мир. Пам'ятаєте, як в цьому в Радянському Союзі було? Війни не буде, але буде така боротьба за мир, що камені на камені не залишиться, так?
Пам'ятаємо, то такий совєтський анекдот був.
Так і А, а, а це він виходив якраз з практики, так, з практики міжнародних відносин. Ніхто не хоче бути оголошеним агресором. І тому воно так і називається. Я тут не погоджуюся, що, що це теоретичний план, він вже реалізується. Дивіться, як тільки Умеров поїхав в США зі списком цілей, так, давайте затверджується, в той же день прилетіло по Москві. Ніщо так не сприяє реалізацію мирних планів і е, е, не так не дослухаються до слів дипломата, як за ним стає, стоїть потужна армія, яка спроможна показати, як цей мирний план може бути реалізований. Тому що, знаєте, є так от у, у юристів є така приказка, договори вас не захищають, а захищають дієвий механізм примусового виконання договору. Так ось, примусове виконання договір – це удари по території Російської Федерації. І те, що сьогодні довбанули по складу, це фактично реальний ядерний вибух. Це демонстрація, в тому числі нашим західним партнерам. Або давайте по-швидкому і по-доброму, ви там даєте нам а, атакамси, все інше, щоб ми швидше закінчили це, або буде по-поганому. Ми влаштуємо хаос в Росії, так, і ви потім будете бігати е, самі за ядерною зброєю, за хімічною зброєю і так далі. Тому що нам цікаво, я, гарна громадянська війна, вам не цікаво, але це ваші проблеми, а не наші проблеми. І тут чітко і ясно, тому що у нас питання з, е, про виживання йдеться.
Пане Тарасе, маємо три хвилини. Якщо можна, отакий бліц по, по, по трьох е, гарячих питаннях, це, як то кажуть, якщо несеться, то ми не будемо в страуса гратися, є гарячий зради Зрадецький, хочу почути ваш коментар. Перше, це західна публікація про те, що в колишній главком Залужний був проти е, Курської офензиви, цієї операції, яка зараз триває. Це зрада Зрадецька, чи це якась теж версія ІПСО, будь-що, або фейк? Я не, не зрозумів.
Слухайте, давайте, скільки західні преси багато чого пишуть, і теж багато чого. Якби Ізраїль постійно читав про себе, що про нього пишуть, знаєте, то країни давно не було. Ми повинні, в першу чергу, подобатись самі собі. Все ж таки операція, ми бачимо, великий ефект має. Росіян це дуже турбує, їх дуже, у них запитання, чому священною руську землю топчет наглий сапог українського солдата, хоча, вони, хоча вони говорять, що це натівські солдати, але це їх турбує. Ми бачимо, що підрив, підрив Путіна, підрив авторитета Путіна величезний. Він створив великі точок, багато точок розламу в самому російській владі, боротьбу між Еф Ес Бе та армією, хто в цьому винуватий. А ми бачимо, як авторитет тих же ахматівців різко впав, моральний авторитет, коли твоя армія тікає, коли населення не хоче захищати та багато чого іншого. Тому він свій, свій ефект спрацював, а далі подивимось, як воно ще буде працювати.
Угу. А от на, на, на завершення, хоч трошки дрібочку, як то кажуть, гумору можемо додати. Спочатку керівник в парламентської більшості Арахамія написав, а потім підтвердила сама Мар'яна Безугла, що вона написала заяву, йде з комітету, де вона була заступницею голови нацбезпеки, оборони і розвідки, а вона е, досить довго є номер один улюбленицею російських ЗМІ, пропаганда її, її заяви юзає вздовж і впоперек, і тепер вона переходить в інший комітет, проситься по закордонних справах. В <clears throat> Мар'яна Безугла і закордонна політика. От я вже почав анекдот, а ви його продовжіть.
Ну, давайте так. Мені, чесно кажучи, теж плювати, плювати, що там росіяни про нас пишуть. Якби не була Мар'яна, вони б вигадали все, що завгодно там, да?
Ну, цитували її.
А, ну, то таке, вони можуть цитувати все, що завгодно.
<clears throat>
Знову таки, ми в першу чергу собі повинні подобатися, а не, знаєте, комусь. Тому що це така, е, як вам сказати, це залежна позиція, коли ми там дивимось, хто про нас щось пише. Ми повинні, в першу чергу...
Добре, ну нам би подобалося, щоб вона такого не робила, але вона це робила вперто.
Ні, це тут питання в іншому, що нарешті слуги зрозуміли, що вона вже стає токсичною настільки, що її треба прибирати. Що це те, що вона е, гнала, воно виявилось неправдою, як і стосовно Сирського, до речі, вона ж там гнала хвилі і все інше, виявилось неправдою.
Угу.
І я думаю, що її ефективність, е, хто, хто б її там не використовував, різко впала. Ну, я думаю, що Мар'яна відчула, що незважаючи на те, що там мало чим можна відчувати в голові, але що вже справа попахує зовсім іншими речами. І тому вирішили її перевести.
За, але добре, закордонно, закордонний це що? Її скоро послом пошлю, пошлють кудись? Чи <laughs> на що розраховувати? Бо ми тут вже...
Ну, у цій владі може бути, да, да, оце можна, Монголію можна відіслати.
Ні, ми підібрали кращу країну.
Да.
Якщо ви з нами погоджуєтеся, то підкинемо владі ідею. Я думаю, посол України в Сомалі – це достойне, Мар'яне, серйозний фронт.
А, ну це як країну, яку не жалко, в принципі, нормально.
Пане Тарасе, дякую, що, що встигли щось важливе ми проговорити. Ми могли би так годинами, але час маркеру підійшов до завершення, то я дуже хочу подякувати. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, про головні акценти в нашому маркері подій.